Цей законопроект. Цей законопроект про те, щоб таких скандалів, як яйця за 170 гривень десяток, невідомо в кілограмах чи в чому, більше не виникали.
Щоб не розтягували державні кошти собі по кишенях. Верховна Рада у першому читанні проголосувала за повернення прозорості в оборонних закупівлях. На початку війни уряд їх засекретив. Ухвалив постанову про те, що придбання товарів для оборонного сектору за рішенням замовника можуть відбуватися за прямими договорами. Передбачили й можливість спрощених закупівель. Та після скандалу із яйцями по 17 гривень вирішили повернутися до тендерів.
Щоб зменшити ці розкрадання або негативні моменти, які існують. Я вважаю, що нам це питання не можна просто пускати як компанійщину. Кожен день, кожен місяць ми повинні удосконалювати відстеження того, щоб солдат був нагодований і було в нього чим захищати батьківщину.
Пізніше мають показати кожну витрачену копійку. У звітах про закупівлю комплексів харчування для солдатів мають бути вказані навіть ціни на всі інгредієнти. Приміром, якщо це рагу, зазначити вартість картоплі, моркви, капусти й інше. Низка народних обранців вважає, що ця інформація не нестиме загрози нацбезпеці.
Демонстрація того, що фактично всі закупівлі так званої речовки, харчів, палива, інших послуг будуть відображатися в системі Prozorro 10 днів після того, як укладені контракти, не несуть жодної загрози національній безпеці.
Однак у деяких нардепів виникли побоювання щодо такої максимальної відкритості. Мовляв, інформація про точну кількість одягу чи тих самих продуктів може вказувати, наприклад, на кількість солдатів. Відповідно, зіграти на руку ворогу.
Та ця інформація чисто показує, скільки солдат у нас перебуває в цьому регіоні, якщо ми закуповуємо таку-то кількість харчів, або таку-то кількість одягу, або таку-то кількість якихось індивідуальних речей. Тому ми повинні бути дуже обережними.
Також нардепи пропонують опублікувати всі звіти про оборонні закупівлі з 24 лютого 2022-го. Однак законопроєкт ще не набув чинності, має пройти друге читання. Парламентарі проголосували за пришвидшену підготовку до повторного розгляду документа. Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, 33 канал.